Обласна організація партії регіонів. Ми на засіданні правління прийняли рішення про те, що дати їм можливість розпуститися. І в цьому випадку їхні дії і їхні жертви будуть оправдані. В іншому випадку ми ті гроші повертаємо. То я сьогодні хочу сказати, пройшло вже два тижні, вони не розпустилися на відміну від Львівської міської організації партії регіонів, на відміну від фракції в Львівській обласній раді партії регіонів, які розпустилися, наші не хочуть. Тому кошти на музей шани повернуті до партії регіонів назад, і ми не хочемо в Просвіті, яка завжди сповідувала українську національну ідею, поєднувати себе з тою партією, яка чинить наругу над українським народом, яка заплямувала себе кров'ю наших синів і дочок. І тому я хотів би вам повідомити про те, що Просвіта завжди була і є на стороні українського народу. Друге, мені видається, що, і я переконаний в тому, що сьогодні прийшов час, щоб зрозуміли всі, що влада розуміє тільки закон сили.